Доброго дня! У нас є запчастини до косарки Wirax з захватом 1,35 м, 1,65 м та 1,85 м. Є кардани, тримачі ножа, шків малий, кронштейн рами, амортизатор, втулка велика пластикова, підшипники, шпонки, кільця штопорні, шестерні, велика та мала, пальчик ремонтний для тримача ножа, ножі, прямі та горбаті, болти тарілки, потайні та під квадрат, тріщотка в зборі та корпус, вали, в корито, середній та короткий, шків малий в зборі, великий, конус ротора та конус ротора в зборі. Також можлива доставка на Молдову через перевізника Сергія, Литву та Латвію та Естонію. Дякую.